Едем. Відчуй життя без алергії.
Що ж, друзі, День Незалежності нашої і моєї держави, двадцять четверте серпня, четвер на календарі. Це марафон «Об'єднані незалежністю» на Радіо ен ве. Маю для вас важливе повідомлення на початку. Не підтримуючи під час війни українську культуру, ризикуємо втратити після перемоги українські цінності, сенси і традиції. Натомість, не працюючи на перемогу, ризикуємо лишитися взагалі без державності. Благодійний фонд ем ха пе «Громаді» намагається знайти точку ідеального балансу. Наразі із трьохсот мільйонів гривень на рік, якими оперує фонд, половина суми іде на перемогу, інша половина на проекти у громадах і, зокрема, підтримку напряму «Українська культура». Амбасадорами проєктів, що підтримує фонд, стали Ада Роговцева, Ірма Вітовська, Богдан Бенюк, Ахтем Сейтаблаєв, Олексій Тритенко. Інформація прозвучала на правах реклами. Ну і ще більше про українську незалежність і українську державність поговоримо просто зараз. До мене в гості прийшов, прийшов Вахтанг Кебуладзе, філософ, публіцист і перекладач. Добрий день, слава Україні і дякую, що наживо. Зі святом вас.
Вітаю, героям слава, зі святом.
Знаєте, коли я міркувала, ну про що ми і як будемо говорити, подумала, давайте дуже просто. Насправді про те, що ми пережили, де ми є зараз і що нам ще треба пережити, якими б ми хотіли бути в майбутньому насправді. Розпочнемо із свіжих подій і реалій нашого життя. От напередодні ввечері стало відомо, що на території Російської Федерації був збитий літак, у якому, можливо, перебував Євгеній Пригожин. Скажіть, чи вірите ви у смерть Пригожина і ватажка Вагнера, вагнерівців? І яка з версій зі збиття літака виглядає для вас, ну, найбільш вирогідною?
Коли говориш про таке пекло, як Росія, то будь-які ірраціональні антилюдяні сценарії, вони можуть виявитися справжніми і дійсними, тому, ну, я вважаю, що ми маємо просто почекати, але е, ну, що їм гірше, то нам краще. Да? Що, що більше буде знищено цих терористів, байдуже з якого боку, з боку Кремля, з боку еф ес бе, з боку так званої армії, яка є не армією, а просто зграю мародерів і гвалтівників, ну, це, це, це краще для нас. На жаль, от така, така, така жорстока арифметика.
Такі реалії життя.
Да.
А, а як ця подія може вплинути на перебіг війни взагалі?
Не знаю, я не певний, що вона вплине, бо я не втомлююся повторювати, ми е, маємо розуміти, ми докорінно відрізняємося від е, росіян, бо ми суспільство вільних людей з усіма негараздами і мінусами вільного суспільства.
І зрадними зрадами, або так, як ми їх активно шукаємо іноді, на жаль.
От так, а Росія це, причому вона завжди такою була від Московії, від Орди і через імперію і Совєтський Союз більшовиків і вже тепер Путінську Росію. Це завжди така територія, де злочинна зграя керує армією посліджених рабів. І байдуже, як ця зграя називається, царська родина, Це Ка Компартія або кооператив озера, там я маю на увазі оця зграя Путіна. Тому чи вплине, Чи вплине загибель одного з російських терористів на, на війну в Україні? Мені здається, що принципово не вплине. Ну, єдине, таке в мене жевріє сподівання, що може ці вбивці і терористи, які є членами цієї терористичної організації «Вагнер», почнуть боротися з іншою терористичною організацією, яка називається Армія Росії та, на сьогодні.
А, а в їхніх телеграм-каналах вже, до речі, звучать такі заяви, тобто це цілком реально, напевно.
Ну, знов-таки, коли е, вороги чубляться між собою, для нас це тільки на краще, але чи буде це на, насправді заколот? Ну, вони ж, в них був шанс здійснити цей заколот два місяці тому, вони цього не зробили. В результаті, навіть якщо не вбили всіх ватажків Вагнера, те, що на них відкрилося полювання, це очевидно.
Ну, знаєте, я думала про те, якраз про це моє наступне запитання, чи може це означати, що такі внутрішні розбірки, ми про них дуже багато говоримо в нашому ефірі, тотальна недовіра між так званими російськими елітами, так званими, бо, ну, елітами насправді їх називати важко, а досягли такої вищої точки. І так само одного прекрасного дня хтось наважиться побороти отой страх, про який ви говорили на початку, той страх, в якому вони живуть, і там збити літак Путіна, наприклад.
А до чого це призведе? Чи не призведе це ще до гіршого, до більш гіршого сценарію? Я не знаю. Тому що от е, ілюзія, яка дуже небезпечна, і те, що ви казали, от е, на початку в новинах було, і ви казали, що там е, Америка намагалася дистанціюватися від заколоту Пригожина і Вагнера. Е, ну от є така ілюзія, ясно, що без цієї ілюзії важко жити, мовляв, зміниться режим Путіна і можна буде якось там з кимось домовлятися. З ким домовлятися? Росія завжди була, є і залишиться, поки вона буде, злочинною імперією. І байдуже, хто там на чолі. І ми взагалі не знаємо, там Путін живий, чи це просто якась лялька, чи, чи там клони його. Та? Питання ж, та, питання ж не в тому, не в конкретній людині.
Голограма, що тільки не говорили.
Те, що Путін злочинець, це було очевидно, коли він прийшов до влади в нульові роки. Та? Всім адекватним людям. Але байдуже, а що, Наришкін краще, чи Патрушев, чи навіть, попри те, що він зараз у в'язниці, Навальний. Навальний такий самий російський нацист, тільки з ліберальним флером, і для нас це ще це, це гірше, тому що створить більш-менш притомний образ Росії, і вони потім знов почнуть вбивати нас, і не лише нас, грузинів, сирійців, африканців, байдуже.
Значить, по-вашому, вихід у розпаді Російської імперії, чи є для цього зараз передумовою, як це взагалі може виглядати от вашими очима?
Не знаю, в мене немає відповіді на це питання. Я, це, це насправді весь цивілізований світ на шпагаті, бо з одного боку збереження Російської імперії – це постійна небезпека для всього світу, У мене є таке формулювання, що Росія – це симптом хвороби людства. Тобто це, це от така...
А хвороби на що, даруйте?
Ну, на що? На, по-перше, ну, ключове слово – це насильство.
Угу.
Ключове слово – це насильство. Це суспільство, якщо взагалі можна там говорити про суспільство, воно побудовано на цілковитому насильстві. Да? Насильство пронизує їхні стосунки між собою, насильство – це горизонтальне насильство, насильство пронизує стосунки держави з громадянами, ну і, відповідно, це насильство експортується, так, назовні. От, ну, це одна з найголовніших рис. Да?
Угу.
Для мене насильство – це головна ознака патології як психічної, тобто людина схильна до насильства – це хвора людина, да?
Психопатологія, так.
І суспільство схильне до постійного сталого насильства – це, це таке ж хворе, хворе суспільство. Або це навіть не суспільство, таке згра, зграя, я ж кажу, упосліджених рабів з, з, з бандою на чолі. От, тому, о, з одного боку, збереження цієї імперії – це вкрай небезпечно. З іншого боку, деконструкція цієї імперії швидка теж вкрай небезпечна. Ну, всі розуміють, ядерна зброя, плюс величезна кількість людей, хвиля біженців, та, які можуть накрити і Україну. Ми що, будемо відстрілювати їх на кордоні? Ми ж не, ми ж не рашисти, ми ж не можемо вбивати просто мирних людей через те, що вони тікають від своєї власної там армії або і таких угрупувань, як Вагнер, та, які почнуть там криваві розборки в самій Росії.
Угу.
Тому, о, на жаль, ми маємо змиритися з тим, що і, і от якщо ми хочемо перемогти, а ми дуже хочемо перемогти, ми маємо зрозуміти, що перемога – це дуже довгий процес. Ба більше, от що от ми постійно говоримо, що наша перемога означає звільнення території в кордонах дев'яносто першого року, а що Росія кудись подінеться? А ракети, вони що, прилітають зараз не з Каспія до нас, тобто Чорного моря чи з якихось інших територій, які називаються російськими. Тому допоки існуватиме така імперія, як Росія, доти ми матимемо великі проблеми. І, і Україна, і всі інші цивілізовані країни. Тому нарешті має бути таке дуже болісне і страшне усвідомлення того, що єдиний спосіб, принаймні в нашому регіоні, забезпечити мир, я маю на увазі вся Європа, це поступова деконструкція Російської імперії. І може це взагалі-то шанс врятуватися для самих росіян. Тому що, зрештою, от я це не втомлюся повторювати, що, що мене вразило на, на початку ще вторгнення, що я усвідомив. Я маю досвід життя в Російській імперії, в її реінкарнацію у вигляді Совєтського Союзу, і що таке бути гарматним м'ясом для держави, я знаю, бо сімдесят дев'ятий рік, початок вторгнення в Афганістан, я пішов в перший клас, вісімдесят дев'ятий рік виведення військ, я закінчив школу. І я прожив весь цей час з усвідомленням того, що якщо я після школи потрапляю до совєтської армії, то я можу бути просто як гарматне м'ясо кинутий в незрозумілу для мене війну, загарбницьку, імперську і антилюдяну. От, але я ставився до себе як до людини, я ненавидів Совєтський Союз, я ненавидів цю державу. Я, найбільшим щастям мого життя була руйнація цієї держави.
Е, Але я розумів, що я пручатимуся до останнього і в совєтську армію точно не піду, бо це армія ворожа для мене. А от я дивлюся на цих, от коли почалися там перші там інтерв'ю з полоненими російськими, потім ми почули їхні розмови, перехоплені з родичами, ну і наші от співвітчизники і співвітчизниці дивувалися там, ну, грубістю їхнього спілкування. Та... А мене не це здивувало, це я і так знав, що вони такі. Мене здивувало інше, що ці люди самі почали розглядати власні тіла і власні життя як ресурс. Тобто вони самі до себе вже ставляться як до гарматного м'яса.
Ресурс в топку великої держави? Ну як це?
Ні, ресурс, який можна просто обміняти на щось. На гроші, на якісь преференції, просто на свободу, якщо це ти ув'язнений.
Угу.
Та? Е, родичі розглядають тіла своїх там чоловіків, і там жінка може розглядати тіло свого чоловіка як ресурс, який можна обміняти там на, на машину або на гроші.
На гроші. Ну да, щось заплатять.
Та? Тобто там відбулася така дегуманізація внутрішня, яку годі уявити. От цивілізовані люди навіть не можуть уявити безодню цієї дегуманізації, яка відбулася. І от на, на початках вторгнення я написав текст спочатку німецькою, потім я його переклав і видав в Україні, він вийшов в Німеччині. Росія дегуманізує світ. От, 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 от що ви питання, в чому хвороба? Хвороба в тому, що якщо вся історія європейської цивілізації – це історія поступового, дуже повільного, з відкатами олюднення світу, то історія Росії від початку і до скону, я сподіваюся, що це колись станеться, колись, що вона сконає нарешті, це історія дегуманізації людей і самих росіян. Тому я, я повторюю, що росіяни цього не усвідомлюють, бо вони хворі. Для мене поняття росіянин – це не етнічна приналежність, це просто тип психічного, морального і історико-культурного збочення.
Це, до речі, до питання мови або прізвища, або там, ну, який ти, живучи на території цієї держави. Це, це зараз не, не важливо, тому що ви...
Абсолютно. На, на, найбільше покидьки, там, скажімо, той самий Шойгу, він етнічний тувинець, але це типовий російський імперець. Серед наших ворогів дуже багато етнічних українців, та, які просто прийняли цю хворобливу ідентичність. Тому вони хворі, а коли людина хвора, вона не може усвідомлювати глибину власної хвороби. Тому їх треба рятувати від них самих. І, в принципі, руйнація Російської імперії – це може бути способом виживання самих росіян. Але от в чому тут проблема? Проблема в тому, що до російської ідентичності належить імперськість. Бо вони, я це теж говорив вже і писав про це, що, що росіяни, в чому пастка російської державності? В тому, що імперію вони побудували, а політичну націю не створили. Такої політичної нації, як росіяни, не існує в сучасному світі. І тому, якщо вони втратять власну імперію, то вони можуть втратити власну ідентичність. І для них це страшно. Їм стати, їм просто треба перетворитися на когось іншого.
А це завжди дуже болісно. І це страшно. Але це єдиний спосіб виживання для них самих і для всіх, ну, насамперед для їхніх сусідів, для України, яка просто живе поруч з цим пеклом.
Отак от ми переходимо від росіян до нашої української незалежності. Цього року особливо, я помітила, підкреслюється тридцять два роки відновлення незалежності України. Ну, бо, здається, боротися за незалежність – це в крові взагалі українців. А, а що на цьому шляху було найпосутнішим і найважливішим? Які уроки історії ми мали засвоїти сьогодні? Бо ми пам'ятаємо і про великі зради на цьому шляху, да? І ми пам'ятаємо, коли ніби все добре, а потім знов чомусь навертали до Росії. От чому цього зараз не станеться? Ну, принаймні, я в цьому переконана.
Ну, що станеться, ми не знаємо.
Ну, та.
Майбутнє для нас незрозуміле.
Історія не любить умовного способу, це також давно відомо, так.
Та, і це також, та, але е, ясно, що історія нас вчить, як жарт Гегеля сумний, що історія нас вчить лише тому, що вона нічому нас не вчить. Але все ж таки, ну, історія, от з іншого боку, я, я кажу про те, що історія – це не так наука про минуле, як наука заради майбутнього. Да? Тому що якщо ми не розуміємо наше минуле, то навряд чи ми зрозуміємо, де ми зараз і куди ми прямуємо. Е, і от, ну, тому уроки історії, вони не, не такі, що от ми вивчили, склали іспит, отримали сертифікат і все, забезпечили собі щасливе майбуття для своїх прийдешніх поколінь.
І забули. Ну, так.
Ні, так не стається, історія може повторюватися, є цикли, та історія не завжди лінійно розвивається. А втім, якщо ми все ж таки не вивчаємо історію, не замислюємося над тим, що було з нашими попередниками, то навряд чи ми дамо собі раду з нашим теперішнім станом і навряд чи ми передамо у спадок з прийдешнім поколінням притомний світ. Та? І тут, тут я б з іншого боку зайшов. От знов-таки ми говоримо про перемогу, але щоб зрозуміти, що означатиме наша перемога, ми маємо замислитися над тим, а коли почалася ця війна. Тому що в свідомості дуже великої кількості, до речі, і громадян і громадянок України, а і інших цивілізованих людей поготів, війна почалася там півтора роки тому, в лютому двадцять другого року. Але це ж не так. Це ж очевидно, що ця війна, ця фаза війни, сказав би я так, почалася, ну, дві тисячі чотирнадцятого року. Але якщо ми підемо глибше, а хто розстрілював нас на Майдані? А, та, може, виконавці були і покидьки з українськими паспортами, але те, що ляльководи, ляльководи сиділи в Кремлі, в мене в цьому сумніву немає. А раніше? А двадцяте століття? А? Тобто, якщо ми починаємо вивчати історію, то ми з подивом усвідомлюємо, що російсько-українська війна тривала завжди. Просто вона набувала або гарячих фаз, як, скажімо, там, початок двадцятого століття, визвольні змагання, коли Україна отримала шанс на на те, що вона звільниться від цього монстра, і три роки в нас була, там три-чотири роки в нас була держава, яку потім знищили більшовицькі орди, які теж були російськими, та потопили Київ у крові. Якщо порівнювати, ну, от я кажу, Муравйов, який прийшов в Київ в двадцяті роки, це ж практично Буча масштабована до розмірів Києва.
Угу.
Та? Тобто тут був терор червоний, та? Тут Київ був винищений до ноги. І якщо ми підемо далі, історію козацтва українського і глибше, глибше, от коли виникла ця пухлина ракова на північний схід від нас, от відтоді йде постійна війна вже понад триста років. Да? Вона то гарячу фазу набуває, то, то, то притлумлюється, да? Але все одно продовжуються репресії, все одно продовжуються от всі ці терористично-антилюдяні практики, які притаманні російській державі, вони продовжуються і насамперед на нашій території. Тому, знов-таки, якщо ми говоримо про нашу перемогу, то ми маємо зазирнути в історію і зрозуміти, що війна тримає столі... століттями.
Угу.
І наша перемога – це не повернення до кордонів дев'яносто першого року. Ми не претендуємо на чужі території, нам своєї землі достатньо, і дай, дай Боже нам дати собі раду тут з, з усім цим. А от що буде там, по той бік кордону, що це будуть за держави в множині, я сподіваюся, і які з них будуть цивілізованими ліберальними демократіями, з якими ми зможемо укладати якісь угоди довготривалі і сподіватися на мирне співжиття і навіть співпрацю, а з якими треба бути і далі насторожі.
Угу.
Ну, це, це питання не до мене, я навряд чи взагалі притомний інтелектуал чи вчений зможе відповісти на таке питання.
Слухайте, а що ця перемога означатиме для нас, як для суспільства? От що такого має статися в наших головах? Бо, аналізуючи історію, я зараз, чесно думаю, головне нам самим не розсваритися. Розумієте, коли, ну, якісь такі дивні речі відбуваються зараз у суспільстві, якісь хейти раптом з'являються, невідомо з чого, невідомо чому, то навіщо на них зараз взагалі звертати увагу, коли війна? Коли там, ну, я не знаю, ми традиційно, обираючи гетьмана, мали право його скинути, та? Мали право його осміяти, якщо він нам не подобався. І з одного боку це великий плюс, бо це про демократію, а з іншого боку великий мінус, тому що, ну, ніби ми обрали свого лідера, а потім починаємо, починаємо самі його висміювати. Я зараз не про президента конкретно, да? Я про те, що має змінитися в наших головах, як в суспільства, як, як в спільноти української, для того, щоб ми витримали цю перемогу. Так спитаю.
Спочатку треба до неї дожити, до цієї перемоги. Ну, мені здається, що коли суспільство критично ставиться до, ставилося до влади, то, в принципі, це норм.
Угу.
Я не бачу тут нічого поганого, і побільше наша влада нарешті має усвідомити, що критичне ставлення до неї з боку інтелектуалів, медійників, інших, інших верств та, і інших професійних соціальних груп, це, це ознака здорового суспільства. Якщо я критикую президента, це не означає, що я його ненавиджу. Якщо я критикую Верховну Раду або Кабмін, або якісь інші державні органи, це не означає, що я їх ненавиджу. Якщо б я їх ненавидив, я б, я б закликав би до того, що їх треба скинути, знищити, вбити, там, та, ну, як от я Путіна ненавиджу, та, я хотів би, щоб цієї істоти, да, да, цієї істоти не існувало.
Угу. Або там демократичним шляхом провести наступні вибори. Угу.
Е, критика – це прояв любові, да, тому що я, я, я вболіваю за власну державу, і мені болить. І тому я кажу, отут не так, отут не так. Я завжди кажу, що, в принципі, інтелектуали – це такі е, е, соціальні панки, так, які постійно мають, е, інтелектуальні панки, які мають постійно так смердіти інтелектуально для того, щоб не дати суспільству застигнути в самозакоханості.
Не розслаблятися. <laughs>
Так. Інша річ, що під час е, повномасштабної війни, та, оце, ця місія інтелектуалів, в мене навіть текст був на тижні е, Mission Impossible, та, злиденність інтелектуалів або Mission Impossible, да, що от наша місія насамперед критична, але коли йде війна, от де ця критика, це критика відповідального громадянина, відповідальної громадянки, яка любить, які люблять свою країну і вболівають за неї, а де та межа, за якою ми перетворюємося або на useful idiots, але або на просто проплачених агентів ворога. Та? І в мене немає однозначної відповіді на це питання. І я скажу, точніше, в мене є відповідь на це питання. От якщо людина кожного ранку не прокидається з цим питанням, то це або useful idiot, або ворог. Та? Якщо я постійно, от всі свої практики інтелектуальні, я все, що я пишу, все, що я говорю, та, я перевіряю, а, а чому я це говорю?
Угу.
Та? Навіщо я це говорю? Та? Просто через те, що я не люблю якогось там конкретного президента чи суддю, чи направду, чи, чи, чи я хочу заробити за це гроші, чи якісь бонуси, чи направду мені болить і я хочу, щоб це змінилося. От якщо я постійно як інтелектуал, байдуже там філософ, соціолог, письменник, журналіст, медійник, я постійно замислююся над цим, є, є постійно оця така є саморефлексія і внутрішня критична робота, то це запорука того, що я не перетворюся на ворога власної держави і власного народу. Е, ну, це така моя порада колегам, е, і от, і всім, е, колегам в широкому сенсі цього слова. Е, тому і це запорука, до речі, того, щоб, як, як ви кажете, щоб ми всі не пересварилися. Тому що для, для, якщо для нас максима, а все ж таки збереження нашої державності, збереження України як ліберально-демократичної держави з усіма свободами, бо, знов-таки, перемога.
Угу.
Ми ж боремося не за території, ми боремося за наш трип життя. Ми розуміємо, що там, де буде Росія, там буде катівня. От я багато їздив сходом і півднем країни, по деокупованих територіях.
І от це просто як дежавю. Перша інституція, яку встановлюють росіяни, це катівня. Все інше потім. Спочатку вони встановлюють місце, де вони катують людей. Причому інколи це катування просто заради задоволення. Це просто їхній спосіб існування, і модус вівенді. Оце тотальне насильство. Тому ми прекрасно розуміємо, знов-таки, те, що не можуть усвідомити, скажімо, наші партнери, там ті самі німці чи американці, які кажуть нам, що ну може домовитися, може там нехай буде територія, частина все ж таки вони хапнуть, але ж буде держава незалежна вільна. Даруйте, а ті люди, які там залишаться, вони ж будуть постійно під, під загрозою просто тортур і, і смерти, а, тому що Росія – це смерть. А? Тому, знов-таки, от, що означатиме наша перемога? І, і перемога – це не просто звільнення території, це встановлення нашого трибу життя, життя вільних, відповідальних людей, які мають гідність. І не випадково ми назвали нашу революцію революцією гідності, а головним слоганом був «Свобода – це наша релігія». Оце нестерпно для росіян. От що для них нестерпно. Бо для рабів і злочинців свобода і гідність – це, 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 це те, що вони, з чим вони не можуть жити. Їх це, їх це бісить. А? І тому війна. А війна не...
А скажіть, даруйте, перебуваю, бо мало часу до кінця ефіру, мені цікаво, а як оці ідеї свободи і гідності, вони можуть поширитися далі? А не тільки для нас, українців, це важливо, да? Це важливо світові, це важливо Європі зараз. Тому що, ну, там кілька разів виїжджаючи на територію Європи під час війни, я бачила, що в них все добре, в них все спокійно, десь там іде війна. Так, вони нам теоретично допомагають, і не тільки теоретично, але й зброєю. Але це такі, знаєте, для них це трошки розмови про розмови. А нам цікаво те, щоб вони зрозуміли, ми воюємо зараз за ідею, за ідею, ну, такого іншого світу і за ідею того, що злу можна і треба чинити опір. Ну, не боїмося ми Росії. От, от як це для Заходу зараз?
Ну, по-перше, мені здається, що все ж таки, ну, Захід, до речі, це таке абстрактне поняття, бо Захід різний.
Ну, в різні країни, відповідно, так.
Польща відрізняється від Німеччини, а Німеччина відрізняється від Іспанії чи Франції.
Угу.
Втім, мені здається, що там є, дякувати Богу, на сьогодні критична маса інтелектуалів, політиків та соціальних діячів, які усвідомлюють, про що насправді йдеться. От ми нещодавно зустрічалися з нашими великими друзями Марією Луїс Бек і Ральфом Фюксом. Та, і там ще Пітер Померанцев був, він не в Києві народився, але він англо-американський інтелектуал. От ці люди, а от це доволі впливові люди в інтелектуальних колах Німеччини, Британії, Сполучених Штатів, в них немає сумніву з приводу того, що тут відбувається. Вони прекрасно розуміють, що відбувається. Інше питання там вже тактика і стратегія, та, що робити, щоб перемогти, яку зброю давати, де чи давати, там, ну, це вже це технічні питання.
Угу.
Але там є, направду, гідні люди, та, наші друзі, партнери, колеги, які розуміють, що тут йдеться не про те, скільки буде територія російської, а скільки буде територія української, а чи буде на цих територіях справді життя людське, а чи це буде концтабір черговий російський.
От, і я дуже сподіваюся, що критичної маси цих людей вистачить для того, щоб підтримка відбувалася, як і раніше, і ще потужніше. Ну, а тут я згадаю думку британського історика Арнольда Тойнбі, що і в найуспішніших суспільствах зміни позитивні здійснюють харизматичні меншості. Не треба вважати, що от все суспільство – це люди, які розуміють, що відбувається.
Встало і побігло.
Да.
<laughs> Так.
Ні, завжди потрібно, просто потрібно, щоб ця харизматична меншість, по-перше, була.
Угу.
По-друге, щоб вона була доволі високого інтелектуального, культурного рівня і щоб вона мала потужний вплив у суспільстві.
Угу. Щоб воно вміло збирати до себе, довкола себе людей.
І ліберальні демократії характеризуються тим, що ці фільтри а, демократичні, а, які не лише через вибори здійснюються, та, а багато інших способів, вони все ж таки працюють на те, що попри всі негаразди в ліберально-демократичних суспільствах, все ж таки такі харизматичні меншості є.
Угу. І здоровий глузд завжди перемагає.
Та, і не факт, що вони завжди при владі, але якщо вони не при владі, то вони мають потужні важелі впливу через різні інституції, політичні, інтелектуальні тощо, університети тощо, пресу. Тому, от, ну, зрештою, і Україна, от ми ж, ми ж, ми ж в такому суспільстві хочемо жити. От що зараз між нами відбувається? Ми ж, ми ж, ми ж працюємо над цим, да, щоб, щоб у нас було таке суспільство.
Угу.
От, і цим ми знов-таки докорінно відрізняємося від росіян. Тому наша перемога – це перемога нашого трибу життя, трибу життя вільних і відповідальних і гідних людей.
Вільних, відповідальних і е, незалежних вільних людей. Вахтанг, я вам дуже дякую за коментарі, за те, що ви прийшли до цієї студії. Вахтанг Кебуладзе, філософ, публіцист і перекладач, спілкувався зі мною. Ще раз усіх із Днем Незалежності. Ідемо далі.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.